Прогноз погоди на 10 днів з 4 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 4 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс 15, плюс 20, в день плюс 25, плюс 30. У п'ятницю дощ співає тихо колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 17, плюс 22, в день плюс 27, плюс 32. У суботу дощі освіжать землю, а легкий вітер, 7 метрів на секунду, зігріває повітря наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 15 плюс 20, вдень плюс 25 плюс 30. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс 15 плюс 20, вдень плюс 25 плюс 30. У суботу дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ, ніч плюс 16 плюс 21. День плюс 26 плюс 31. Ясно? З м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 4 по 6 липня сонце буде вашим супутником ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У п'ятницю, 5 липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою. Коли краплі танцюють на дахах, з 7 по 9 липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей вздовж річок. З 10 по 13 липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 10 днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні рамки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.